Чергова відправка бійців роти спеціального призначення «Чернігів» в зону АТО. Вирушають до Маріуполя, щоб змінити на позиціях побратимів, які перебувають там на сході вже 2 місяці.
Будуть нести службу на блокпостах, забезпечувати охорону стратегічних об'єктів. Зокрема, як приклади, минулу ротацію були затримані там і люди з сепаратистськими поглядами, які намагалися заволодіти зброєю співробітників, які перебували на посту, а також і затримання п'яних там за кермом. Ну, достатньо багато завдань.
Проводжати бійців прийшли співробітники, рідні та друзі. Пані Олександра сина відправляє не вперше та кожного разу хвилюється.
Да, вже багато разів, вже може разів 8 чи 7 вже. Відправляємо дуже на душе, звісно, переживаєш, волнуєшся. Ну а как же, все-таки здесь же и дочечка его есть маленькая, ждет. Так что, конечно, с каждым разом все, каждый звонок, каждый день же созваниваемся.
Вже протягом 2 років вони постійно їздять в зону проведення антитерористичної операції і їдуть не вперше.
Вказівки від керівництва бійці отримали, з рідними попрощалися і в дорогу.